Тік-так, тік-так. Чуєте, це минає час. І ми дивимося в дзеркалі, і у нас виникає питання, що дещо обличчя стало не ідеальним і треба щось робити. І ось тут лякають такі питання. Чи будуть видимі розрізи на обличчі? Як довго триває набряк обличчя? І коли ж я повернуся до свого активного життя після такої операції? От давайте про це і поговоримо. Перше. Розрізи. Ну, дівчатка, ну дійсно, розрізи будуть, але всі вони робляться і сховані по лінії росту вашого волосся. Вони будуть помітні, ну, може, перший місяць, може, другий, але потім згодом все зникне і буде зовсім нічого не видно. Друге, коли ж пройдуть набряки? Ну, набряки дійсно помітні, тривають 2 тижні. Але протягом цього періоду ви ходите на реабілітацію до нас чи до вашого косметолога, і ми працюємо над тим, щоб якомога швидше зробити добрий лімфодренаж вам і щоб всі набряки пішли. І третє, коли ж ви повернетесь до вашого звичайного життя? Я завжди кажу, що найбільш важка праця – це перший тиждень, коли треба набратися терпіння, поки зійдуть активні набряки. А вже на другому тижні ви більш-менш можете повертатися до вашого загального життя. Так, якісь сліди будуть на вашому обличчі, але вони не будуть дуже такими жахливими. Тому, якщо питання краси та трошки потерпіти, то можна й потерпіти, щоб отримати бажану красу і молодість для вашого обличчя.